Всім привіт! Сьогодні розглянемо такий модуль е, зарядки. І е, що його стосується, це те, що ну, в описі на нього дуже багато ну, протиріч, і там, де йде опис, е, написано там характеристики, далі йде ще там опис, де його можна застосовувати, знову йде розділ параметри, і одне суперечить іншому. Ну, наприклад, в заголовку написано модуль на двадцять чотири вати. Далі в описі написано, що ну, він на вісімнадцять, але максимум на двадцять чотири, і далі в параметрах написано, що він на тридцять ват. Також вказаний, наприклад, там при дев'яти вольтах може давати три ампери, але це вже буде двадцять сім ват. Ну, тобто сьогодні ми його розглянемо і заміряємо, побачимо, що, на що він дійсно здатний. Можливо, це такий продавець, що написав аби що. Е, можливо, цей модуль може дійсно там те, про що пишуть. От. Тобто сьогодні ми з цим розберемося. От. І я буду е, ну, розказувати, які є протиріччя, і ми будемо перевіряти ці всі моменти. Значить, модуль виглядає ну, непогано, наче як все пропаяно, зроблено, є радіатор. В принципі, розмір у нього десь так, якщо порівнювати з тестером, бачите, да? Зараз я трошки вам зроблю його ближче, щоб ви могли побачити таке маркування. Тобто продавець пише, що він працює від шести вольт до тридцяти двох, але тут же на платі написано від десяти до тридцяти. Ну, тобто подивимось, тридцять два там ми не будемо давати, ми дамо, подивимось на, на те, чи буде він працювати там від десяти, чи буде він працювати від шести вольт. Також вказано, що це понижаючий модуль. Ну, це значить, що якщо ви тут дасте на нього, там, наприклад, вісім там, чи десять, чи зі скільки він починає працювати, ну, наприклад, як тут десять написано, десять, то вже ж тут дванадцять ви на виході не отримаєте. От, якщо, наприклад, дасте там дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт, то вже тут будете отримувати дванадцять. Ну, зараз ми Протестуємо це все і подивимось. В принципі, по характеристикам, я які протоколи він підтримує, додам скріном, щоб все це не перераховувати, але вказано, що він там підтримує більшість планшетів, телефонів, iPhone, Samsung, Huawei, Xiaomi. Те саме, якщо також написано, що можна там користуватись для ноутбука, але ноутбуки двадцять вольт і, ну, ті, що через Type-C. Ці плати є з Type-A роз'ємом та є Type-C-шний роз'єм тут теж. Але дванадцять вольт він максимально дає, ну, тобто це якийсь дуже нестандартний ноутбук буде. Так, е, значить, що у нього ще можна про нього сказати такого? В принципі, ну, по телефонам, планшетам, там iPhone, Samsung, Huawei, Xiaomi, вони вказують, що з ними він працює. От, і, е, в принципі, в принципі, тут е, є ще захисти у нього. От, від е, перенавантаження і від короткого замикання та від перегріву. Ну, температури ми теж там вибірково поміряємо на якимось навантаженні, будемо розуміти. І так, зробили таке з'єднання. Тобто тут у нас йде дроти з блока живлення, паралельно підключені фнірсі кліщі до модуля. Як бачите, подаємо ми дев'ятнадцять і шість вольта. На струм холостого ходу не дивіться, ми потім його заміряємо, бо, ну, кліщі вони там як більший струм, то показують, бо навіть якщо там від'єднати фнірсі зараз взагалі, то він все одно буде показувати якийсь маленький там струм. Тому, ну, великі струми він показує чітко. Тут якісь, ми заміряємо потім мультиметром на холостому ходу, скільки він споживає, бо були такі питання в попередніх модулях. Значить, з цього модуля ми підключаємо сюди ю ес бі-тестер. Побачимо, який у нас тут буде струм, теж напругу і навантаження. Ну, тут у нас теж є струм і напруга. В принципі, ми могли б цей тестер не під'єднувати, але він вже під'єднав, то й ладно, бо ми ще між ними будемо ставити потім тригер. От, тож, давайте почнемо. Зараз, наприклад, виставляю струм на один ампер.
Виробник каже, що п'ять вольт три ампера має він тримати. Даю навантаження. Як бачимо, тут у нас струм триста п'ятдесят міліампер. Тут нуль дев'яносто три зараз. І даю тут один ампер. Ну, є якась похибка, да? Можливо, десь щось не відкалібровано. Зараз е, даю навантаження, півтора ампера тримає, два ампера. Включилось охолодження, чотири дев'яносто дев'ять, тут п'ять вольт. А, так, не знаю, можливо, буде краще видно, але не видно тоді в Фнірсі. Ну, я в Фнірсі буду задиктовувати, яка, який тут струм. шістсот п'ятдесят міліампер в середньому, так, шістсот тридцять, шістсот п'ятдесят. Е, значить, е, даємо більше навантаження, два з половиною ампера. У нас напруга п'ять вольт не просідає. Е, п'ять нуль дев'ять. У нас тут на тестері, тут п'ять нуль три. Тобто, ну, тримаємо два з половиною. Даємо три. три ампера. В Фнірсі показує у нас дев'ятнадцять і три вольта. Це на вході в цей, в цей модуль. На вході. А струм нуль дев'яносто шість нуль дев'яносто вісім ампера. Значить, у нас тут п'ять і чотирнадцять вольта. Бачимо, тут п'ять нуль шість вольта на навантаженні і три нуль два ампера. Але на тестері показується менше. Трошки збив камеру. Е, так, ну тут у нас показується два і вісім, а тут три. Ну, давайте додамо, щоб знати, що точно три ампера він тримає. Е, ну, тут ми викручуємо на три з половиною. І тестер вже показує три тридцять два. Ну, тобто те, що нам продавець, не виробник, продавець вказував, він тримає три ампера п'ять вольт. Ну, давайте подивимось ще, скільки він може. Ось три і шість, три і сім тримає. На вході, як бачите, один і два ампера. Тут вже три і п'ять. Ну, на навантаженні три і сім. Десь є якась трохи похибка.
На двісті міліампер десь. Але е, зверніть увагу, що п'ять і два вольта, п'ять і один вольта, ну тобто напруга з п'яти вольт не просаджується. Там до чотири і сім, чотири і шість, там, ну як це буває на великих, три і вісім ампера. три і дев'ять, спрацював захист, ну, в принципі, якщо три і дев'ять, ну це менше двадцяти ватт. Е, модуль спрацював. У нас, в принципі, тут ці характеристики п'ять вольт три ампера він тримає. Е, значить, е, навіть більше, суттєво більше, тобто три з половиною можна навіть. От, по нагріву, ну, тепленьке, навіть більш ніж тепленьке, але ми потім заміряємо температуру. Зараз я підключу е, тригер і ми подивимось інші напруги. Так, зараз ми підключили, е, забрали ю ес бі-тестер у нас з цього модуля на кабель ю ес бі. З ю ес бі ми підключили тригер, від тригера тут через крокодили на навантаження. Е, як бачимо, е, тут у нас е, зараз дев'ять вольт, тригер переключений на дев'ять вольт. Е, включаємо на один ампер навантаження даємо і дивимось, як він себе веде. Півтора ампера. Просадка по напрузі трошки є. два ампера. Ну, це мінімум, який нам е, продавець сказав там, да, що він на вісімнадцять вольт. Але може і двадцять чотири. Але при цьому продавець сказав, що дев'ять вольт три ампери. Ну, тобто це двадцять сім. Ну, давайте подивимось, скільки буде. Даємо два з половиною. Напруга вісім з половиною вольт. Струм один і тридцять шість ампера на вході в модуль, на виході два з половиною ампера, вісім і п'ять вольт. Збільшуємо далі до трьох.
три ампери. Напруга просіла до сім і дев'ять, ну хай там якась може бути похибка, бо багато дротів всього, ну все одно, навіть якщо на пів вольта, то буде там вісім і чотири, ну тобто вісім і п'ять. Просадка в будь-якому випадку вона є. Але три ампери тримає, три ампери є. Дивимось трошки так по відчуттям, що у нас на радіаторі. Радіатор тепленький і ну, його сюди не просто так поставили, без нього, напевно, було б дуже гаряче. Ми виміряємо ще температуру. Так, це двадцять сім. Ну, давайте дамо більше, наприклад, ну, вже як ми даємо три і чотири, напруга шість і п'ять, тобто дуже провалюється напруга. Але три ампери десь є. Тут ми бачимо двадцять дев'ять ватт споживання. Так, тепер пропоную перейти на дванадцять вольт. І так, тригер я переключив. У нас, в принципі, ну, дванадцять вольт вона дає, там одинадцять дев'яносто сім. Ну, у нас тут дроти, тому можуть бути такі просадки. Даємо один ампер. Продавець каже дванадцять вольт, два з половиною ампери. Ну, якщо перемножити, то виходить вже тридцять ватт. Даємо два ампери. два ампери одинадцять і один вольта. Просадка теж є. Якщо перемножити таку напругу, то це буде двадцять два ватта. Давайте дамо два з половиною. При два з половиною ампери напруга просідає до дев'ять і п'ять вольта. Ну, я вважаю, що це так досить суттєво, бо з однієї сторони, якщо дванадцять перемножимо на два з половиною ампери, буде тридцять ватт. Але тут під навантаженням дев'ять з половиною на два з половиною ампери це вже, ну, не тридцять ватт виходить. Хоча по споживанню ось ми бачимо там двадцять вісім і вісім, да? Ну, майже тридцять.
В принципі, тому, напевно, продавець і пише по-різному. вісімнадцять ват, двадцять чотири вати, тридцять ват. Ну, тобто багато різних цифр. Але ми побачили, що воно насправді може нам дати, як воно працює. Зараз я пропоную вибрати якийсь такий середній режим. Ну, наприклад, дев'ять вольт і два ампера. Це у нас буде середня така напруга, і ми побачимо, як вона буде грітися. Зараз я переключу тригер. Так, була пауза. Зараз тригер я переключив. У нас дев'ять вольт. Як бачите, зараз е- дамо йому струм на два ампери. Просадку бачимо є. І нехай він попрацює, цей модуль, ну, хоча б там якихось п'ять хвилин чи десять, щоб він нагрівся, ми побачили, наскільки він гріється. І потім ми заміряємо його температуру. Так, пройшло хвилин п'ять-сім. Починаємо заміряти температуру. У нас, ну так, на столі тут двадцять дев'ять тридцять градусів максимально. І дивимось по всій платі проходжу. Максимально п'ятдесят один. З іншої сторони сорок шість і дев'ять. Так, по відчуттям у нас роз'єм тепленький і дросель, радіатор. Таке все більш-менш рівномірне. Зараз подивимось на роз'єм тридцять п'ять. Що стосується дроселю, максимально п'ятдесят, тридцять сім. Так. Ну, тут де конденсатори тридцять, тобто те саме, що і в приміщенні. І зараз сам радіатор сорок один.
Тут у нас тридцять, тридцять, ну тут біля роз'єму теж там тридцять п'ять. Ну, скажімо так, вона не гаряча. Тепленька, але не гаряча. Ось дросель ще раз тридцять сім. Е, давайте тоді збільшимо струм до заявлених три ампера. І нехай ще попрацює, подивимось ще, що буде на оцих двадцяти семи ватах. Зараз ми дивились на вісімнадцять, на вісімнадцять вона працює нормально і, в принципі, не критично гріється, радіатор спасає. Але зараз подивимось на трьох амперах, нехай ще пройде там якісь три-п'ять хвилин. Так, пройшло десь чотири-п'ять хвилин. Дивимось на радіатор. І вже бачимо шістдесят градусів. Ну, теж не критично, але це вже інша температура. шістдесят один. Я так біля радіатора на платі теж заміряю, щоб, бо на металі іноді воно показує трохи нижчу температуру за рахунок, так би мовити, віддзеркалювання. Ну, шістдесят чотири. На дроселі максимально сорок три. І роз'єм, ну, максимально сорок чотири було. В принципі, з іншої сторони шістдесят один. Ну, це в районі чіпа тут. А так, в принципі, сорок сім. От ось е, такі температури у нас у цього модуля. Зараз подивимось е, холостий його струм на холостому ходу. Виключаємо навантаження.
Так, оце у нас струм холостого ходу. Все, він включений, цей модуль, бачите, світлодіод. Тобто три міліампера, трошки менше, там два і дев'ять, три. Такий струм. І зробимо зараз ще один тест. Подивимось, модуль працює від якого мінімальної напруги. Від якої мінімальної напруги у нас вже, в принципі, ми давали максим, ну, не максимально, але давали там дев'ятнадцять п'ять, двадцять, десь так, від блок живлення від ноутбуку. З того лабораторника, який не лабораторник, той, що я огляд вам вже робив, показував цю плату ел ем-ку. І так, підключилося п'ять вольт. І зараз ми підключимо паралельно вольтметр, щоб бачити напругу на вході. Підключаємо. Так, часто натискаю на паузи, ну, щоб не затягувати відео. Пишіть там в коментарях, так краще, щоб воно наче кусочками було, коли вже все готово. Чи під'єднувати там безперервно робити відео, але вони тоді затягуються. Деякі кажуть, що дуже е- довго треба, менше. У нас зараз дев'ятнадцять і дев'ять вольта. Ми даємо навантаження, ну хай один ампер. І знижуємо напругу зараз до десяти вольт. Поки що працює, да? десять, дев'ять. І вже він не виключається. Давайте зараз ще раз подивимось, на якій напрузі він. дев'ять і п'ять він ще працює. дев'ять. Включаю навантаження, при дев'яти не працює. І це ми тригер не включали там на дев'ять вольт чи дванадцять, ми при п'яти вольтах. Зараз даю десять вольт мінімально, да? Включаю навантаження. Тримає при десяти, знижую. дев'ять і вісім, дев'ять і сім, дев'ять і шість ще працює.
дев'ять і чотири. Модуль відключається. Ну, тобто, як ми бачимо, від шести вольт він теж не працює. Те, що там писали, на платі вказано вірно. Е, ну, що як висновок я скажу. Коштує він там щось двадцять сім гривень цей модуль. Щось типу такого з безкоштовною доставкою. В принципі, є радіатор, гріється помірно, в принципі, можна використовувати. Не дуже так, щоб сильно ви температури бачили. Має він право на життя, але я б там не використовував, наприклад, там на двадцять чотири вати, чи там на тридцять, як вони пишуть, на двадцять сім. Ну, тобто, от до вісімнадцяти ват цей модуль, в принципі, працездатний, але ж знов-таки ми бачили просадки по напрузі. І з однієї сторони, ну, можна їм користуватись, в принципі, навіть коли використовуємо там блочки, да, ці Power Delivery, вони теж там просідають, коли цими тестерами дивимось там на струмах трошки, але, можливо, навіть менше. В принципі, він працює, гріється, деякі модулі гріються більше там, і коли просідають, ще більше гріються, він в цьому плані нормальний. Але сам факт по цій просадці, не знаю, той модуль, який я попередньо знімав на шістдесят п'ять ват, ну, мені більш подобався, бо просадки у нього мінімум, і напруги він дає і п'ятнадцять, і двадцять вольт, і він на шістдесят п'ять ват, ну, тобто той модуль наче й краще. Але якщо там заряджати якісь мобільні телефони, там це я перебираю такі модулі під ту саму невеличку станцію, яку я вам казав, то ну, більш як для мобільних телефонів, можливо, непоганий варіант. Мови там про ноутбуки, те, що там писалось в описі, тут взагалі не йде. Е, також, що ще додам, оцей тригер, е, який прийшов новий. Ну, якщо треба, пишіть в коментарі, маленький коротенький огляд можу на його записати. От, тут, в принципі, розказувати нема чого, але ну, можу ознайомче таке відео невелике на декілька хвилин записати. Використовував зараз цей тригер, ну, той старий, що я казав, звичайний. Чому? Бо цей тригер працює з блоками від мобільних телефонів, він працює, перемикає напруги, все добре. Але з цим модулем знов-таки е, ні, п'ять вольт і все він не переключає. Тому сьогодні я його і не використовував.
Ну, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. Дякую за підписки, за ваші реакції. Нехай щастить. До наступних відео.